З України. Всім привіт! Слава нації, слава Україні, слава З С У! В цьому відео за п'ять хвилин розповім вам найцікавіші факти про нашу рідну неньку Україну. Тому мощуйтесь позручніше, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Поїхали! Найперша конституція у світі була створена українцем Пилипом Орликом п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року. Його обрали гетьманом Запорізького війська. У цей же день ним було оголошено Конституцію прав і свобод війська Запорізького. У С Ш А Конституцію прийняли в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, у Франції та Польщі тільки в тисяча сімсот дев'яносто першому році. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Парижі на конкурсі краси мов українська мова зайняла третє місце після французької та перської за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія, структура речення. Мелодійність же української мови визнана другою найгарнішою серед мов світу після італійської. Українська мова є однією з найпоширеніших мов у світі. Фахівці розрізняють близько сім тисяч мов. За кількістю носіїв українська займає двадцять шосте місце. Також вона є другою за поширеністю серед мов слов'янського походження. На території України більше тридцяти двох мільйонів осіб вільно спілкуються українською мовою. Найдовший музичний інструмент у світі – це українська трембіта. Її довжина може досягати чотирьох метрів, а її звуки чути більше, ніж за десять кілометрів. На території України зосереджено одна четверта всіх запасів чорнозему на планеті. Чорноземні ґрунти при правильній обробці дають найбільшу кількість урожаю і дуже цінні. Під час Другої світової війни німецькі солдати навіть вивозили чорнозем на поїздах. Перший друкований буквар, виданий українським автором, мав назву «Наука до читання і розуміння слов'янського письма». Він вийшов у світ у Вільнюсі в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році стараннями Лаврентія Зизанія. До книжки було додано словник, який містив тисячу шістдесят одне слово. Найстарішим навчальним закладом Східної Європи вважається Києво-Могилянська академія тисяча шістсот п'ятнадцятого року. Україна посідає четверте місце у світі за кількістю громадян з вищою освітою. Населення України належить до найбільш освічених, а кількість людей з вищою освітою на душу населення вища за середньоєвропейський рівень. Найдавніша відома ученими мапа, а також найстародавніше поселення Homo sapiens знайдено в Україні у селі Межиріччя Рівненської області. Їм близько чотирнадцять з половиною – п'ятнадцять тисяч років. Мапу вибито на кістці мамонта.
Перший рамковий вулик винайдено в Україні в тисяча вісімсот чотирнадцятому році Петром Прокоповичем. Україна в останні роки впевнено зберігає місце в трійці світових лідерів з виробництва меду, випереджаючи країни Європи за обсягами виробництва меду у кілька разів. Україна є одночасно першою у світі з виробництва меду на душу населення – один і п'ять кілограма. Перша гасова лампа винайдена у Львові працівниками аптеки під Золотою зіркою Ігнатієм Лукасевичем та Яном Зехом у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Того ж року у львівському шпиталі була проведена перша хірургічна операція при освітленні гасовою лампою. Згодом гасова лампа була представлена на міжнародній виставці в Мюнхені. Винахід був відзначений там спеціальною грамотою. Найглибша у світі станція метро знаходиться у Києві, це Арсенальна. Вона проходить під землею на глибині сто п'ять метрів. Станцію біля будівлі парламенту побудували в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках однією з перших. За деякими даними, у тунелях біля Арсенальної є таємні схованки для політичної верхівки. Одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень – це «Щедрик», народна пісня, записана українським композитором Миколою Леонтовичем. Зазвичай на Ютубі різні виконання «Щедрика» набирають мільйони переглядів. Україна входить до сімки передових виробників рослинної олії, картоплі, цукру та свинини. Армії УПА поставили абсолютний рекорд, утримуючись на фактично окупованій території майже двадцять років. Технології та методи українських вояків вивчали навіть кубинські повстанці Фідель.